Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у мене такі думки з приводу певних життєвих ситуацій, які, ну, вони не героїчні, і я не буду нічого сьогодні героїчного розповідати. І, ну, вискажу ті думки, які у мене є на серці, може, да, там, чи в голові, чи де. От, тому що кожен з нас стикається з такою ситуацією, коли там ти чекав, а вона не повернулася, да, ти там живеш, а вона поїхала. Там, ти сподівався, тебе не вибрали, наприклад. Да, там, ти тримався, цього ніхто не помітив. От, і, ну, є тільки ти, і от і що тепер? Да, там, ніби хочеться з якогось там похвали, щоб тебе помітили, щоб тебе обрали, щоб ти був, ну, потрібен, да, щоб ну, якось от і виникають такі думки, а кому ти взагалі потрібен, да? Чи потрібен ти взагалі, ну, тому що навіть якщо там вона, ота вона, да, навіть вона тебе не обрала, да, там, ну, яка будеш нащо старатись, якщо там нема ніякого позитивного результату, бо навіть дякую ніхто не каже. І, ну, ці ж питання, вони відомі, в тому числі і мені, я їх знаю, да, і це ж не про слабкість, такі речі, це про той біль, який є всередині, і він не кричить, і як там казав Джо Роган, що більшість дорослих чоловіків живе в стані тихого відчаю, да, там. І це точить там зсередини тебе, там, роз'їдає, да. І тут завжди якось важко зрозуміти просту річ, дуже просту річ, і вона нелегка, що насправді ти зробив важке, важке діло, да, там, ти залишився. Там, от, у себе залишився ти. І без там якихось сцен, да, там, без істерик, без образ, без якогось вибуху, там, без, я ж кажу, без якихось досягнень і героїчних вчинків. Просто не зламався, просто живеш нормальне життя, і це ніхто не помітить. От, тому що, звичайно, бачать ці якісь екстремуми, там забухав хтось, да, або вчинив якийсь героїчний вчинок. А якщо людина просто живе, ну це ніби таке. От, але так і народжується опора, що не з перемог, да, тому що перемоги, звичайно, це гарна річ, вони надихають, але вони бувають не у всіх, не завжди. І поразок буває набагато більше в житті, бо набагато більше бізнесів прогоряє, набагато більше ресторанів закривається, ніж продовжує. Навіть зараз в Україні більшість шлюбів розпадається. Да? І таке життя, воно, знаєте, складається з витриманих поразок, якось отак можна сказати, тому що Звичайно, ми всі там знаємо визначення там справжнього чоловіка, чи чули це справжнього чоловіка, але, ну, я все ж таки ще не бачив там двох однакових там, да, кваліфікацій справжнього чоловіка. І жодного разу я не чув, щоб це був той, хто просто не здався, коли порожньо. От коли нема сенсу, да, там, коли ти просто продовжуєш жити, ти у себе є, і тут таке, що ти у себе є, а тебе навіть не вибрали. Ну, от, пише, вітаю, дуже дякую за правильну коментар. Дякую вам, що дивитесь, дякую за добрі слова. І, знаєте, там, от тебе не вибрали, да, наприклад, і що, ти нічого не вартий? Та ні, це не так. Те, що тебе не похвалили, твої зусилля були марними чи нічого не вартими. Ні. Ну, світ до тебе мовчить, ніхто тобі нічого не каже, так ти у себе є. І ти можеш до себе не мовчати, і ти можеш висловити собі подяку, і ти можеш висловити собі добре слово. І ти можеш сказати собі, що так, я молодець, я витримав, я залишився, я продовжую. І там порожній ти. Та ні, не порожній, в тебе є досвід, ти повний болю, наприклад. Да? Це не порожнє всередині, це ти нарешті, можна так сказати, дізнаєшся правду про себе, про світ, про людей, які вчиняють так, як вони вчиняють. Тобто в тебе є якісь ілюзії, а потім ти дізнаєшся правду, і ти повний цієї правди. Ну да, і біль там є, ну і що? Але ти не порожній. Це не означає, що тебе нема, що ти закінчився, наприклад. І тут, знаєте, це як якийсь фундамент, з якого можна жити далі, з якого можна будувати життя далі. Тому що це, ну, це не просто, це легше сказати, ну, завжди, і, звичайно, ми дивимося якісь фільми, там, де, ну, як це сказати, де хтось витримує і хтось отримує нагороду, а життя, воно ж не таке, там, ну, от всі пішли, да, от, ну і що? Так що, я не справжній хіба? Ні, я справжній, я такий, як є. Ну, і тут, знаєте, от всі живуть далі, а тобі, якщо біль, ти в ньому завис і думаєш про нього, думаєш про це минуле, а це не треба робити, це тебе просто як заморожує, да, там, і ти нічого не робиш, ти поки чекаєш, ти не живеш. Да. Життя, воно час іде, нічого, як це сказати, життя, воно ж не стоїть на місці, в незалежності від того, там, чекаєш ти, не чекаєш. І Як це? Це ти або це пройшло через тебе. І там навіть якщо тобі здається, що ти зайвий, що тебе не обрали, і життя там не подякувало, і кожен день там він такий, як попередній. Але, ну, тут, знаєте, таке, тут можна змінити точку зору і сказати собі, що саме той, хто залишився, той, хто залишився, ти є справжній там. І це не означає, що той, хто голосніший, справжній, там, не той, кого обрали, справжній. Да. А справжній – це той, хто залишився собою, той, хто не зламався, і той, хто продовжує шукати себе, і той, хто продовжує створювати себе. Тому що там є такі різні вирази, що там що не робиться, все на краще, там, що ти зустрічаєш людей, які іноді те просто випробує життя. Просто мовчки тебе бере і випробує, без підтримки, до речі, без призів, без того, що ти отримаєш в кінці, що я тобою пишаюся. От. І в цій тиші ти живеш, і це не кінець, це навіть не пауза, це просто життя, от воно в такій фазі. І, можливо, для багатьох це, якщо подивитися на це з вдячністю, да, то ти можеш сказати, що ти можеш нарешті вибирати себе сам. От, і тобі не треба чекати зовнішнього схвалення, не треба чекати зовнішніх оцінок. Ти можеш сам себе оцінити нарешті. Тобто у тебе нарешті є така можливість. Да, там. І за твою витримку, те, що ти не зірвався, да, ніхто тобі не поаплодує, тому що, ну, це ніби так і треба. Да? Да, ну, то ти витримав, і це вже робить тебе людиною, на яку ти сам можеш спертися, ти знаєш, що ти там вартий довіри своєї, ти вартий своєї довіри. І те, що тобі там не сказали молодець, і ти цього не почув, ну, добре, можливо, це просто час навчитися це казати собі самому. От, і чесно це собі сказати. Да, там, я ж кажу, що я завів собі таку маленьку книжечку, да, блокнотик, куди записую там те, що я зробив, і те, за що мені себе можна похвалити. І, ну, нема, вітаю. От, ну і нема аплодисментів, наприклад. Ну і що? А ти у себе є. І сам собі можеш поаплодувати. І як я там казав, що якщо подивитися, у мене там 2 роки назад на будь-якому відео там 25 переглядів, і що? Ну, а я робив те, що міг, і зараз продовжую. І ну, тут, якщо зрозуміти, що ніхто не прийде, ну, бувають такі моменти. Ну, що ти зробиш? Ну, бувають, да, ніхто не прийде, ніхто не похвалить там. І, ну, це не трагедія, це твій іспит на твою вартість, але глядачів немає.
Так. Пише Марина, є цікава тема для ефіру підкунити. Що мається на увазі підкунити? Тут, Марина, ви якось ви так, як це сказати, дуже, дуже, як це сказати, дуже двозначно, я б це так сказав, що підкунити. Ну, от. Ну, я це відволікся, тому що смішно написала Марина про те, що підкунити там комусь треба. Ну, от, ну, зрозуміло, що Т9, це ж не підсвідомість ваша написала, це Т9 написала, як же ж по-іншому буває. От, і повертаючись до теми, от ти один, тобі боляче, ти повний цього болю, але це не означає, що ти слабкий, це означає, що ти живий, тому що біль – це і є ознака життя. І ти здатний відчувати. От в цьому сенс. І, ну да, тобі боляче, ти думаєш, може все дарма, але кожен день, коли ти просто продовжуєш, коли ти не розсипався, це вже не дарма, цей шлях – це вже не дарма. І, ну, от добре, ніхто до тебе не прийшов, але може це і є той час і та можливість прийти до себе нарешті і нарешті відчути цінність свого там доброго слова, своєї підтримки для себе. Я навіть такий термін асертивність, як я розумію, що він якраз про це, але ну, це теж не дуже часто буває. І ну, от ніхто тобі не сказав в кінці дня, ти молодець. Ну і що, скажи сам собі, і це буде нормально. От. І тому, хто там витримав, не зірвався, не забухав сьогодні, а відклав це діло, наприклад, на завтра, от я вам скажу, що ти молодець, і ти можеш сам собі сказати, нас вже двоє. От. І такі речі, вони, як сказати, вони не яскраві, да, там. І, звичайно, цього ніхто не бачить. І як це, знаєте, як в житті, там, тому що Талебу, якого я дуже часто згадую, що проблема, яка вирішена і не відбулася, ніхто не цінує того, що її не сталося. Да, там. Це дуже там видно по дітях, які зростають, і коли батьки огороджують їх від проблем, да, то діти вважають, що нічого такого важливого не відбувається. Ну, от і ти сам можеш подумати, а до якого ступеня можна було провалитися, а ти не провалився. І це вже багато. Вже за це треба себе похвалити, вже за це треба себе поважати. І, ну, якщо ніхто більше не хоче, ну і що? От. І тут Ай. І тут, знаєте, здається, що ти ж нічого навзамін не отримав. Ти витримав, да, типу, щось робив, там, не здався і нічого не отримав. Да. І витримав цей біль, там, і можливо, там, як це сказати, навіть те, що ти витримав це і назвав, це вже є тим, що сильно, тому що дуже багато людей навіть просто відвертаються, закриваються. І, ну да, ти не герой, і не в броні, ну і що? От, і, ну, це таке діло, ти, ну, да, це, так би мовити, важко, коли ти не знаєш, чи варто взагалі йти далі, і чи будеш ти це робити, але робиш, да, там, і що буде далі, ти не знаєш. І іноді в тебе нема плану, і ти дієш не тому, що в тебе є план, а просто ти не хотів зникнути сам для себе. От, як особистість, да, як людина, ти сам для себе не зник. І, ну да, ну ніхто не похвалив, ніхто не бачив, ніхто не чекав. Ну окей, буває таке, але ти все одно продовжив жити, ти з'явився там. І, до речі, якщо ти сьогодні, наприклад, чи коли там увімкнеш цей стрім і він тебе знайде, це означає, що ти ще тут. І це вже дуже, дуже сильно там. І, можливо, для себе в перший раз ти задумаєшся про те, що не треба нічого доводити. От не треба нічого доводити, тому що ти вижив, і це вже досягнення, тому що дуже багато зникло людей. І там те, що ти мовчиш, це теж не слабкість, те, що ти не хочеш доводити комусь щось, а це просто рівень твій, да, наприклад, до якого ще треба дорости. І, ну, молодець, ну, ти найчастіше не будеш чути цього. Це всередині тебе. І ну, навіть ти цього не показувати не будеш, але це, ну, твій хребет, який будується, там, твій шлях, який будується. І, ну, от, якщо тебе не похвалили, це не означає, що ти нічого не робив. І там, якщо є якесь досягнення, якого ніхто не бачить, а ти його бачиш, це не означає, що ти нічого не вартий, нічого не зробив. Це просто ця перемога, вона не для галереї, не для якихось фанфар, не для грамот, там таке. І, ну, да, іноді здається, тебе всі забули. А може і забули, там, і що. А ти тут, і ти у себе є. І Ти ще можеш себе знайти, ти от можеш знайти себе справжнього. Це дуже цінна штука. Я вам скажу, що коли знаходиш себе і починаєш сприймати себе таким, як ти є, то ну, це дуже цінно. От я вам скажу, що це дуже цінно, я можу поділитися цим інсайтом, да, що це дуже цінно, і це іноді буває вперше за все життя, коли ти розумієш, хто ти, чого ти вартий, що насправді ти вартий набагато більше, ніж ти думав. Що ти думав, що ти складаєшся тільки з оцінок і рішень там інших людей і підтримки, а насправді ти особисто можеш там без будь-кого оцінити і прийняти рішення, і жити далі, і життя продовжується, і все складається дуже непогано. І навіть якщо тебе не вибирають, то ну, не так важливо, скільки ж разів тебе вибрали. От. Звичайно, бувають, і мені це, як це сказати, буває так, що я зраджую себе, але коли ти не зраджуєш себе, це дуже-дуже цінно і дуже важко. І питання в тому, що коли ти декілька разів не зрадив себе, це дуже цінна штука. І вона важка, і цього не видно, і витримка ця не шумна така, і вона мовчазна, і ти всередині це відчуваєш. І те, що ти продовжуєш жити, і стоїш, і виживаєш, це вже більше, ніж ти іноді навіть собі дозволяв визнавати. От. Тому дозволь собі сказати, я молодець. От, я справився, я витяг. Там, да, це, можливо, не завжди так, як хотілося, тому що в нас в житті, що б ти не робив, як би ти не старався, завжди буде в кінці там дня невиконана справа, в кінці року невиконана справа. Ну, мабуть, і в кінці життя ти побачиш, що якісь справи таки не виконані. Але те, що ти залишився, це можна сказати, ти вже зробив найважче. І те, що там ти дивишся цей стрім, і ніхто тобі нічого не сказав, я тобі скажу, що ти молодець, що вижив. От. Молодець, що не зламався. Молодець, що залишився людиною, наприклад. І цього достатньо, це справжнє, і я думаю, що це дуже-дуже багато. І за це треба себе цінувати. От. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.